Я хочу зараз долучити ще одного гостя, який зараз з нами на зв'язку перебуває. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України в 2014-2017 роках. Вітаю вас, Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава! Владиславе, давайте поговоримо про ситуацію на Сході. От з'явилася інформація у медіа про те, що Авдіївка, мовляв, може стати другим Бахмутом найближчим часом. Яка насправді зараз ситуація в Бахмуті, в Авдіївці? Як розгортаються події? Може, якийсь прогноз від вас?
Безумовно, ризики, що ситуація в Авдіївці може так само загостритись, як і в Бахмуті, мається на увазі в першу чергу неможливість сталого логістичного забезпечення українських оборонців як Бахмута, так і Авдіївки. Безумовно, такий варіант може статися. Бо ми бачимо, що незважаючи на те, що запекли бої в районі Авдіївки тривають 12 місяців поспіль, росіяни не надто багато мають якихось там територіальних здобутків. Тільки-но почала з'являтися інформація, що Красногорівка навіть поволі, але тим не менш переходить під контроль путінських вояків. Я розумію, що до того російські артилеристи повністю знищили цей населений пункт, який знаходиться на північ від Авдіївки. Ситуація насправді є тривожною, але ми бачимо, з яким завзяттям та прагненням знищити чим більше ворогів воюють українські сили оборони. І я певен в тому, що і оборона Бахмута, і оборона Авдіївки так само буде тривати аж до того моменту, поки буде стале логістичне забезпечення. Сподіваюся, що найближчим часом український генеральний штаб знайде спосіб для того, щоб не дозволити тим самим клещатам путінських вояків закритися, відповідно занурити українські сили оборони в оперативне оточення як в Бахмуті, так і в районі Авдіївки, адже дуже багато нині знаходиться на порядку денному питань, пов'язаних з українськими оборонцями. Ну, по-перше, це щодобове нищення величезної купи російських вояків, включно з бронетехнікою і артилерійськими засобами ворога. Плюс ми маємо розуміти, що тут і зараз ми даємо можливість українським силам стратегічного резерву належним чином підготуватися для нашого контрнаступу. Те, що він станеться в найближчій перспективі для того, ну, про те всі знають, питання в єдиному, якими силами засобами і на якій саме ділянці фронту розпочнеться той самий контрнаступ. Тому очевидно, що наші воїни зараз, ризикуючи життям, роблять дуже важливу справу. Перетворюючи на попіл російських окупантів, вони дають нам час. Час на підготовку до большого, такого масштабного українського контрнаступу.
Що стосується забезпечення якраз, тому що це важливо напередодні контрнаступу зрозуміти, наскільки він забезпечений всім необхідним. І ми розуміємо, писали багато про те, що є нестача боєприпасів. І от зараз була заява головного дипломата Євросоюзу Жозепа Бореля про те, щоб швидко надати Україні необхідну кількість боєприпасів. Він сподівається на рішення вже сьогодні. Яка у нас потреба в боєприпасах зараз? Наскільки дійсно для нас от ця швидкість є принциповою і наскільки від цього залежатиме контрнаступ?
Давайте трошки цифр. Йдеться про те, що країни Європейського Союзу нам мають протягом найближчого року передати близько 1 мільйона снарядів. Чи багато то, чи мало? Наприклад, за минуло 22 рік лише Сполучені Штати Америки передали для потреб українського війська 1 мільйон 400 тисяч снарядів різного калібру. І сказати, що ми мали якусь перевагу саме в артилерійських засобах ураження над противником, я не можу. Справа в тому, що ми мали можливість вистрілити протягом доби від 4 до 7 тисяч снарядів. В той самий час, коли путінські окупанти мали змогу використовувати від 15, 20 аж до 60 тисяч снарядів на добу. Звісно, нинішня війна – це війна артилерії. Я певен в тому, що ще рік тому назад навряд чи хто у світі думав, що може розпочатися така величезна за масштабами війна, найбільша з часів завершення Другої світової війни на європейському континенті. Тим не менше, ми маємо зараз таку реальність, і артилерійські системи, боєприпаси до тих артилерійських систем зараз є надзвичайно ваговим чинником, який сприяє як українській обороні, так і відповідно підготовки до українського контрнаступу. Думаю, що це лише проміжний результат щодо готовності країн, які ходять до колективного заходу, щодо передачі боєприпасів. Думаю, що об'єми виробництва тих самих снарядів буде дедалі зростати, бо надто велика ціна зволікання з поставками боєприпасів для українських сил оборони. Ми маємо пам'ятати, що щодоби, щогодини українські воїни сплачують за такі зволікання найцінніше своє життя.
Це правда. І ще одне питання хочу вам поставити і прошу вас, можливо, допомогти мені зрозуміти. Та? Бо от зараз ми говоримо про візит китайського лідера до російського диктатора, до Москви, і про те, якими можуть бути наслідки цього візиту і цих перемовин. Ну і звичайно, що найбільшу пересторогу викликає питання, чи допомагатиме якимось чином Китай зброєю Росії, так? Ну, багато хто, звісно, висловлює заперечення, мовляв, дійсно Китай наразиться на санкції і так далі. Але суто теоретично, от ми беремо питання суто теоретично, якби раптом Китай таки вирішив допомогти Росії зі зброєю, яка саме це могла би бути зброя? Як би вона вплинула на перебіг подій? І що саме, можливо, Росію найбільше цікавить серед китайської зброї?
Звісно, і це, як на мене, відповідь очевидна, що Путіну надзвичайно потрібна зброя, високотехнологічна, сучасна, максимально ефективна. Йдеться і про дрони камікадзе, і поставки яких з Ісламської Республіки Іран останнім часом дедалі меншають. Їм потрібні і балістичні ракети, бо саме з цими ракетами поки що не спроможна боротися українська система протиповітряної оборони. Йдеться і про банальні боєприпаси, бо росіяни, незважаючи на те, що вони отримали у спадок від Радянського Союзу величезну купу тих самих боєприпасів, але через абсолютно незграбне використання тих самих боєприпасів, я нагадаю ще раз, 60 тисяч на добу вони вистрілювали тих самих боєприпасів протягом весни літа минулого року. Звісно, ще раз, зараз вони починають відчувати такий собі снарядний голод. Він не є системним, він не є тотальним, але тим не менше, час від часу вони мають проблеми з цим. І тут питання не лише в тому, що російська оборонна промисловість не спроможна виготовляти достатню кількість боєприпасів, а й в тому, що російська військова логістика не спроможна в короткі терміни поставляти на лінію фронту, до бойових порядків російських артилеристів все те необхідне, і устаткування, і озброєння, і боєприпаси до того озброєння. Тому, звісно, що Путін буде вмовляти Сі Цзіньпіня щодо збільшення обсягів, темпів поставок того чи іншого зразка озброєння військової техніки, але саме того, що тут зараз потрібно для російських окупантів. Ну а що стосується позиції українських сил оборони, для мене очевидно. Чи спиниться спротив української армії у разі, якщо до цих процесів військово-технічного забезпечення долучиться Китайська Народна Республіка? Ні. Звісно, що ми будемо нести втрати. Звісно, що ця боротьба буде запеклою, але протистояння зла і добра для мене абсолютно очевидно. Це основа основ, і ми захищаємо своє. Наскільки потужним той ворог не був, ми все одно будемо битися аж до того моменту, поки не переможемо того ворога.
Дякую вам, Владиславе. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України в 2014-2017 роках, був на зв'язку з нами.